Неділя, 25 серпня. Варту у марафоні перебирає команда «Інтера». І я, Анастасія Даугуле. Новини на 15 годину маємо такі. Унаслідок обстрілу готелю у Краматорську постраждали журналісти інформагенції «Reuters». Один з них досі зниклий безвісти. Ще двоє отримали поранення, їх ушпиталили. Знімальна група «Reuters», яка загалом налічувала 6 осіб, працювала у Краматорську над висвітленням війни в Україні. Водночас у Донецькій обласній військовій адміністрації серед журналістів громадяни України, США, Латвії та Німеччини. Також, ймовірно, під завалами досі перебуває журналіст з Великої Британії. Крім того, стало відомо, що внаслідок обстрілу постраждала польська журналістка Моніка Андрушевська. Вона проїжджала автомобілем поруч із місцем ракетного удару. Варварським злочином назвали в МЗС удари росіян по Краматорську, де постраждали журналісти іноземних медіа. У відомстві наголосили, прицільні удари по журналістах стали системною тактикою війни Росії. За це має бути покарання. На тепер у місті триває пошуково-рятувальна операція. За повідомленням очільника обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, одна людина перебуває під завалами, четверо поранені, з них один тяжкий. Усі постраждалі – це журналісти. Нагадаю, росіяни вдарили по Краматорську «Іскандером М». Про це заявили у Донецькій обласній прокуратурі. Прицільно поцілили по готелю у центрі міста. Двоповерхова будівля частково зруйнована. Надзвичайники врятували з другого поверху готелю чоловіка. Пошкоджено також багатоповерхівку поблизу. Про сімох загиблих і 15 поранених за добу на Донеччині повідомили в обласній поліції. П'ятеро цивільних жертв та шестеро поранених у результаті удару росіян з артилерії по Костянтинівці. Там пошкоджено 3 багатоквартирні і 3 приватні будинки, 5 торгових кіосків, 2 автівки та газогін. Одна людина загинула та одну травмовано у селищі Котлине Покровської громади. Його окупанти обстріляли зі смерча. Пошкоджено 3 приватні оселі. Загалом влучання зафіксовані в 11 населених пунктах Донеччини. Відомо про руйнування 24 цивільних об'єктів. Половина з них – це житлові будинки, готель, торгові павільйони, автівки, критична інфраструктура. Четверо загиблих та 13 поранених унаслідок обстрілу росіянами Сумщини. Такі дані обласної поліції. По Сумах напередодні ввечері ворог завдав авіаційно-ракетного удару. 40-річного чоловіка намагалися врятувати лікарі, проте від отриманих поранень він помер. І ще 6 чоловіків та 2 жінки поранені. Також у місті зачепило 5 приватних житлових будинків, 5 багатоквартирних будинків, 2 транспортні засоби. Загалом напередодні російська армія завдала 261 удар по території Сумської області. Під ворожим вогнем були 50 населених пунктів, пошкоджено 6 багатоквартирних будинків, 26 приватних житлових будинків, навчальний заклад, господарчі споруди, легкові автівки, газопровід, магазини. Спалахнули 2 гектари поля.
Російська армія вдарила по житловому будинку у Дніпровському районі Херсона. Унаслідок обстрілу будівля знищена. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблої жінки. Нині відповідні служби встановлюють її особу. Ще більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємось у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Лізо, вітаю тебе і одразу передаю тобі слово, що у вас відбувається.
Настю, вітаю. Почну з Херсонщини. Сьогодні російські війська атакували з БПЛА Херсон. Під ворожий удар потрапило двоє людей. 24-річний чоловік у важкому стані. У чоловіка 53 років діагностували
Маємо труднощі зі зв'язком з Херсоном і повернемось до розмови з нашою кореспонденткою на Херсонщині згодом. Вдосвіта армія Російської Федерації обстріляла Чугуїв на Харківщині. Окупанти поранили п'ятеро людей, серед них 4-річний хлопчик та 14-річна дівчина. Спалахнули два приватні будинки. За повідомленням обласної влади, під ворожим вогнем був Харків. У Слобідському районі постраждали 8 людей, пошкоджено два приватні будинки. В індустріальному районі горіли дерева та чагарники. Пізно ввечері росіяни обстріляли Балаклію, постраждав 55-річний чоловік. 6 приватних будинків зруйновано, ще 7 пошкоджено, зачепило і легкові автівки. Від ранку російська армія обстрілює Нікополь на Дніпропетровщині. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. З важкої артилерії вдарили по Покровській громаді, а Червоногригорівську атакували дронами камікадзе. Наслідки ще з'ясовують. Під ворожим вогнем область була і вночі. Артснарядами росіяни цілили по районному центру. Пошкоджено будівлю одного з підприємств, минулося без постраждалих. 8 із 9 ударних безпілотників збили наші оборонці цієї ночі. Усі над Миколаївською областю, про таке повідомили у командуванні повітряних сил. Крім того, росіяни атакували ракетами різних типів прифронтові області України – Чернігівщину, Сумщину, Харківщину та Донеччину. Окупанти застосували крилату ракету «Іскандер-К», балістичну «Іскандер-М» та 6 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69. Як повідомили у повітряних силах, унаслідок активної протидії Сил оборони України більшість ракет не досягла своїх цілей. У річницю загибелі пілота Андрія Пільщикова на псевдо Джус за штурвал винищувача F-16 сіла його мати Лілія Олександрівна. Бодай посидіти у кабіні літака, на якому так мріяв літати її Андрій. На церемонії прощання з Джусом пообіцяв пані Лілії командувач повітряних сил Микола Олещук. Джус геть трохи не дочекався свого відрядження на навчання до Сполучених Штатів. Торік під час бойового вильоту пари Л-39 загинуло одразу три українських пілоти – В'ячеслав Мінка, Сергій Проказін та Андрій Пільщиков.
Україна вперше уразила військовий об'єкт Російської Федерації ракетою-дроном власного виробництва «Паляницею». Розробка снаряда тривала 1,5 року. Винятково українськими конструкторами. Майже вся інформація про ракету засекречена. Утім, відомо, що в межах її досяжності перебувають кілька десятків російських військових аеродромів. Паляниця запускається із наземної платформи. Двигун турбореактивний. Вартість ракети дрона набагато нижча аналогів. Нині триває робота щодо здешевлення та збільшення виробництва. За словами президента, паляниця має знищити наступальний потенціал ворога. Переймають досвід. Американські військові вчаться в українських захисників інтегрувати інновації у сферах БПЛА та РЕБ. Як повідомляє видання «Бізнес Інсайдер», Пентагон прагне інтегрувати український досвід у свою армію. Саме через це новий сухопутний підрозділ американців нині активно співпрацює з українською стороною у цьому напрямку. Мета – це з'ясувати, як американська піхота може включити невеликі безпілотники до складу своїх підрозділів і протидіяти безпілотникам ворога. Серед іншого, американці також вивчають наземні маневри та можливості ведення вогню на великих відстанях.
Не готовий працювати в таких
Я просто думал, что это вот эти вот кометы, которые.
В лучшем случае, если свалилось видео, вы можете просто обратно
Наша знімальна група Засновника Telegram Павла Дурова судитиме французький суд. Йому загрожує до 20 років позбавлення волі. Затримали Дурова напередодні ввечері у паризькому аеропорту Ле-Бурже. Туди він прибув із Азербайджану. У Франції ж засновника Telegram видали ордер через відмову у співпраці з тамтешніми правоохоронцями. І, як зазначають місцеві медіа, його видача була здійснена за декілька хвилин до посадки літака. Дуров має громадянство Франції, яке отримав 2021 року. Його підозрюють у низці злочинів, незаконному обігу наркотиків, тероризмі, відмиванні грошей та поширенні забороненого контенту. На інцидент уже відреагував Ілон Маск. Мільярдер закликав звільнити Павла Дурова та зробив саркастичний допис у мережі X про те, що, цитую, у 2030-му за вподобайку жарту у соцмережі страчуватимуть.
У багатоквартирному будинку польського Познання стався вибух, після чого розпочалася пожежа. Опівночі у будівлі поблизу центру пролунав вибух. За попередньою інформацією, вибухнув газовий балон. Після вогонь швидко почав поширюватися на всі поверхи. Також полум'я охопило сусідню будівлю. Відомо про кількох поранених. На місце прибули надзвичайники. Понад десяток теж отримали поранення, а ще двох рятувальників, які спочатку зникли безвісти, згодом знайшли мертвими. Нині будівля, де сталася пожежа, потребує стабілізації. Там обвалилися усі перекриття. Після укріплення рятувальники зможуть потрапити всередину. Німецькі правоохоронці затримали підозрюваного, який напередодні скоїв напад у місті Золінген. 26-річний сирієць із ножем атакував людей на фестивалі, присвяченому 650-річчю міста. Як наслідок, щонайменше троє людей загинули і у вісьмох були поранення. Після нападник утік, однак трохи згодом його схопили правоохоронці. За інформацією видання «Шпігель», вину у скоєнні злочину чоловік визнав. Водночас у Франції затримали підозрюваного, який напередодні спробував підпалити синагогу у місті Ла-Гранд-Мот. 30-річний алжирець намагався підпалити автівки, розташовані неподалік синагоги.
Des premiers éléments dont nous disposons, nous pouvons considérer que nous avons échappé à un drame absolu.
Розслідування тільки починається. Перше, що можу сказати, це те, що ми уникнули абсолютної трагедії.
D'abord parce que notamment la gendarmerie nous le disait, les premiers éléments, notamment de vidéosurveillance, l'assaillant était extrêmement déterminé et que si la synagogue avait été d'Israël à ce moment-là, si des personnes
Інформація, зокрема з відеоспостереження, продемонструвала, що нападник був надзвичайно рішучим і що якби синагога була заповнена в цей час вірянами, якби люди вийшли з будівлі в перші хвилини, мабуть, були б жертви.
Цієї ночі Хезболла атакувала Ізраїль. За різними даними, від сотні до близько 320 ракет і дронів випущено по ізраїльській території. Натомість у Цахалі заявили, що до обстрілу ізраїльські сили здійснили превентивний удар по пускових установках у Лівані, звідки планувалися атаки на цивільне населення. В Ізраїлі наголосили, що цим кроком запобігли набагато масштабнішій повітряній атаці Хезболли. На обстріл відреагували у Сполучених Штатах і заявили, що за ситуацією уважно стежать і зберігають готовність. Водночас у Цахалі зазначили, що теж слідкують за перебігом подій і готові надалі знищувати позиції Хезболли.
הנמצאים בדרום לבנון, אנחנו מזהים שחיזבאללה יורה באופן נרחב לשטח ישראל בסמוך לבתיכם.
Ми спостерігаємо довкола Ізраїлю постійно, так само як за Єменом та Іраном. Нагадаю, що Хезболла пов'язана з іранцями, їх фінансує та озброює Іран.
אתם נמצאים בסכנה. אנחנו תוקפים ומסירים איומים של חיזבאללה.
І я переконаний, що ця атака теж була здійснена під керівництвом Ірану.
אנחנו מסתכלים מסביב למדינת ישראל כל הזמן, גם לתימן, גם לאיראן.
І це теж його відповідальність. Тож ми продовжуватимемо атакувати та усувати загрози, де це буде необхідно.
אני מזכיר שחיזבאללה זה שלוחה של האיראנים.
Наша знімальна група наразі працює у Краматорську, звідки готує пряме включення. Олександр Просяник, колего, тобі слово.
Так, справді готуємо включення мого колеги Ігоря Левенка із Краматорська буквально за 2 хвилини. Дочекайтеся.